Дівчатка, сьогодні у нас тренування на розтяжку передньої поверхні тіла. Таке тренування класно виконувати після робочого дня, після того, як ви довго сиділи, або після тренувань на абдоміналію, після різноманітних скручувань. Давайте не будемо втрачати час і почнемо одразу. Сідаємо на колінка. Сідаємо на колінка і долоньки кладемо на ці самі колінка. І на вдих прогинаємо спинку, грудною клітиною намагаємося торкнутися стіни, яка попереду, плечі штовхаємо навпаки назад. І ця вправа, вона безкінечна, тому ми безкінечно грудною клітиною намагаємося торкнутися того, що попереду, не зупиняючись ні на яку секунду. Вдих. А на видих навпаки. Скругляємо спинку, животиком штовхаємо поясничку назад, задні ребра і лопатки намагаються торкнутися чогось, що позаду. Опустили голову, розслабили шию, підборіддя до грудної клітини. І вдих прогнутися. І видих скруглитися. Голова падає вільно на грудну клітину. І вдих прогнутися. І видих скруглитися. Зробіть цю вправу активною. Не розслабляємось, а навпаки працюємо грудним відділом і робимо акцент саме на грудний відділ. Вдих. Видих. Ще один вдих. І останній видих. Добре, а тепер піднімаємо ліву ручку наверх до стелі і ліве зап'ястя захоплюємо правою рукою. Витягуємо спочатку ліву руку наверх, наверх, високо, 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 а потім робимо бокове згинання у праву сторону. Вдих, видих, згинання. Вдих, знову потягнулися наверх до стелі, до неба. Видих, згинання. І знову вдих. І видих. Повертаємося у центр і змінюємо руку. Зараз захоплюємо праве зап'ястя лівою рукою. Вдих, витягнулись наверх до неба. Видих, згинання в ліву сторону. Вдих, потягнулись наверх. Видих. Згинання, витягуємо бочок, ніби хочемо достати бочок із тазостегнового суглобу. Знову вдих. І видих. А тепер спробуємо зробити хвилю грудним відділом. На видих ніби згущуємо повітря всередину, скругляємо спинку, видих. А на вдих ніби розштовхуємо хмари ручками. Вдих, грудну клітину вперед. І видих. Згущаємо повітря. Вдих, розштовхуємо. Видих.
Вдих.
Видих.
Вдих.
Видих.
Вдих і останній.
Видих.
І вдих. Добре, а тепер стаємо на колінка. Ставимо долоньки під плечові суглоби, колінка під тазостегнові і переходимо у кішечку. Та сама концепція. На вдих прогинаємо спинку, грудну клітину вперед, плечі назад, шия довга, відштовхуємо підлогу від себе. А на видих навпаки відштовхуємо підлогу від себе і опускаємо голову, підборіддя до грудної клітини, задній наклон тазу, лобковий симфіз на ніс. І вдих. Прогнулись, груди вперед, плечі назад. Акцентуємо увагу на грудний відділ. Видих. І вдих. Ще один видих. І тепер сідаємо сідничками на п'ятки з кругленькою спинкою. На вдих подивились вперед перед собою, стягуємо коврик долоньками на себе, проштовхуємо грудну клітину вперед, вдих. А на видих скругляємо, відштовхуємось і сідаємо на п'ятки. Вдих, стягуємо килимок на себе, груди вперед, плечі назад, животик підтягніть. Видих. Скругляємось, відштовхуємось. Ще два вдих. Видих. Ще один вдих. І видих. А тепер в зворотньому порядку. Скругляємо спинку, переводимо вагу тіла вперед. Видих. Вдих, прогнулися, сіли назад. Видих. І вдих. Видих. І вдих, і останній видих. Тепер вийшли в нейтраль і зробили ручками один крок вперед. Цього разу скругляємо спинку, відштовхуємо підлогу від себе, переводимо вагу тіла вперед і тепер опускаємо таз повністю вниз. Розгинаємось, груди вперед, плечі назад, шия довга. А далі сідаємо тазом знову на п'ятки, прогинаючи спину. І видих, скругляємось, переводимо вагу тіла вперед, обережно опускаємо таз, тримаємо абдоміналію підключеною, вдих. І штовхаємо таз назад, прогинаючи спинку. Ще дві хвилі, видих.
І вдих. І видих. І вдих. А тепер переводимо вагу тіла знову вперед, повертаємо долоньки на своє місце, чітко під плечовий суглоб, і будемо виконувати маленьке скручування. На вдих піднімаємо праву долоньку від підлоги і прямуємо за пальчиками руки до неба. Вдих. На видих праву ручку продіваємо під ліву і опускаємо праве ушко у підлогу. Вдих. Розкрутилися. Видих. Закрутилися. Вдих. Розкрутилися. Видих. Закрутилися. Вдих, розкрутилися, потягнулися до неба. Видих, закрутилися і залишилися в цьому положенні на 4 рахунки. 4, 3, 2. Якщо можете, піднімаємо ліву ручку наверх, у небо, подивилися за пальчиками лівої руки наверх. А можливо, хтось може і виведе її повністю за голову, поставить на пальчики і тримаємо ще 4, 3, 2, 1. І обережно розкручуєтесь. Щоб розкрутитися, ліву ручку ставимо в підлогу, відштовхуємо рукою підлогу і піднімаємо. Повторюємо все таке саме для іншої сторони. Розкручуємось наверх за лівою рукою, вдих. А закручуємось, просовуємо ліву руку під праву, викладаємо вушко на підлогу, видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. Вдих. І видих. І це наш останній вдих. І видих, залишаємось. Можливо, піднімаємо праву ручку наверх, тягнемось за пальчиками у небо, у стелю. А можливо, і виводимо праву ручку за голову, ставлячи на півпальчики. 5, 4, 3, 2. Обережно виходимо з положення, ставлячи праву ручку біля лівого плеча, відштовхуємось і повністю піднімаємось. Тепер я хочу, щоб ви руками зробили декілька великих кроків вперед і почали опускати обережно грудну клітину у підлогу, дивлячись вперед поперед себе. І затримуємо це положення на декілька рахунків. Вдих, видих. 5, Вдих, видих. 4. Розслабляємо горло, розслабляємо грудну клітину, даємо лопаткам проштовхнути грудну клітину вперед. Дозволяємо собі цю позицію. 3, 2 і 1. Обережно виходимо з цієї позиції. Знову виходимо на долоньки, знову у позицію квадрапед. Знову ручки ставимо на один крок вперед поперед себе. На видих скругляємо спинку, переводимо вагу тіла вперед, опускаємо таз. І от ми з вами у лебеді. Залишились у лебеді, грудну клітину проштовхнули вперед, плечі назад, заактивували ніжки, колінка підтягнули, носочки натягнули, дихаємо і проштовхуємо безкінечно грудну клітину вперед, плечі назад на 5 рахунків. 5, 4, вище за маківкою голови до стелі, за грудною клітиною вперед, 3, акцент на розкритті грудної клітини, відкрити ключиці, 2 і 1. Обережно згинаємо лікті і опускаємо корпус на підлогу. Ручки ставимо біля плечових суглобів, а можливо далі, якщо буде важко, ставимо на півпальчики. І зараз будемо виконувати зворотню хвилю. Уявіть, що спочатку відривається від підлоги у вас животик. Прям підтягніть пупік у себе до хребту. Далі відштовхніться пальчиками рук від підлоги. Опустіть голову так, щоб ви закруглили спинку і прямували наверх до стелі своїми лопатками. Коли ручки вирівнюються в ліктях, ми відкриваємо грудну клітину вперед, це вдих. І опускаємо знову. Видих. Скруглились, відштовхнулись. Вдих, обережно опускаємо грудну клітину вниз на підлогу. Ще три. Видих. І вдих. Ще два видих. І вдих. Останній. Видих. Затримали, опустили плечі вниз, видовжили шию. Стоїмо 3. Стоїмо 2. Стоїмо 1. І обережно опускаємось. Розкриваємо ручки в ті позицію, долоньки дивляться вниз. Піднімаємо ліву ніжку від підлоги, згинаємо колінко і заводимо ліву стопу назад за себе у праву сторону. Тримаємо це положення 5. Дихаємо глибоко 4. Або стопа дістала підлогу позаду, або напрямуємо до неї. Ми тримаємо і дихаємо 3, 2. І на видих повертаємось назад. Зараз та сама ситуація для іншої сторони. Піднімаємо праву ніжку, згинаємо в коліні і заводимо за себе. Тримаємо позицію 5. Тримаємо 4. Тримаємо 3, 2 і 1. Опускаємо ніжку назад і виходимо в позицію квадрапед. З позиції квадрапед підкручуємо пальчики ніг, робимо вдих. На видих штовхаємо таз наверх, опускаючи голову між рук. Виходимо в позицію апстреч. Декілька разів позгинайте колінка, пропрацюйте трішечки задню поверхню стегна. І тепер будемо робити хвилю. Піднімаємо п'ятки від підлоги, на видих скругляємо спиночку, подивились собі в животик і переводимо вагу тіла вперед. Коли вагу тіла вперед перевели, прогнули поясничку і повернули тіло назад в апстреч. Зробимо ще 4 хвилі. П'ятки наверх, видих. Кругла спинка, перевели вагу тіла вперед. Прогнулись. І вдих. І вперед на видих. Вдих назад. Вперед на видих. Вдих назад. Останній. І вдих назад. Добре, і завершимо ми наше сьогоднішнє тренування позицію верблюда. У позиції верблюда дуже важливо грудний відділ. Я хочу, щоб ви не просідали на поясницю і не виконували цю вправу тільки за рахунок прогину в попереку. Нам дуже треба спрямувати акцент на грудну клітину, але грудну клітину ми вже тільки що з вами пропрацювали, тому має бути легше. Для виконання цієї вправи ви можете поставити ніжки на півпальці, тоді п'ятки будуть вищі і вправу буде виконати легше. А можете залишити стопочки на підлозі, якщо знаєте, що верблюд у вас в цій позиції виходить гарним. Для цього я хочу, щоб ви зараз напружили сідниці, прям відчули, якщо ви так пальчиком штовхнете, то там камінчик. І штовхнули таз вперед. З тим, як ви виштовхуєте таз вперед, витягнетесь за маківкою голови до стелі. Дуже довга лінія хребту, грудну клітину, як на протязі всієї вправи ми проштовхуємо вперед. І з цієї позиції через велику-велику райдугу, велике-велике півколо опускаємось вниз і знаходимо свої п'яточки.
І в цій позиції ми не відпочиваємо. Ми активно штовхаємо таз вперед, виштовхуючи грудну клітину наверх, в небо. Дихаємо 5, дихаємо 4, дихаємо 3. Напружте сіднички трішки більше. 2 і 1. Обережно виходимо з цієї позиції і сідаємо на п'ятки. Можна тренування завершити у позиції дитини, відпочити і налаштуватись або на прекрасний сон, або на чудове продовження дня. Всім гарного настрою і до побачення!